Я вірю в те, що нас ліпили з глини і вдихали в нас набір переконань, і закладали сенси в порожнини, свідомість формували з різних знань. Але ж і скульпторів було багато різних. Одні сучасні, інші згинули давно. В одних виходило ліпити щось корисне, а в інших, вибачте, виходило лайно. Ліпили покидьки народ-освободитель, який во славу Богу гвалтував і нищив танками чиюсь святу обитель, ще й вірив, що тим самим рятував. І, прикриваючись балетом і культурою, палив книжки і мову знищував чужу. Несамовито й завзято, наче з дуру, він переходив всяку розуму межу. Коли ж отримував зненацька по хлібалу, ридав дитиною і слізно так благав, що то царі погані заставляли і що в житті він й мухи не чіпав. Я знаю те, що нас зліпили з глини, і що обпалені міцними стали ми, що історичні пращурів цеглини нам будувати волю помогли.